Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Важливість заземлення для несакральних і не лише. Це може здатися очевидним, простим чи навіть безглуздим, але про що я хочу трохи розповісти, так це про фізичний дотик до землі, до землі нашою голою шкірою. Той момент, коли наша шкіра стикається з травою, піском, океаном, скелями. Цей момент називається заземленням. Однак що означає заземлення? Бути заземленим означає бути електрично з'єднаним із землею. Більшість із нас не знає, що земля насичена вільними електронами-антиоксидантами. Ці електрони проникають у наше тіло зі швидкістю світла в ту хвилину, коли ми торкаємося землі босоніж. І переваги цього постійно вражають мене. Простіше кажучи, земля заряджена негативно, що добре, і наші тіла часто можуть накопичувати позитивний заряд, який може спричинити стрес, напругу, занепокоєння, дискомфорт, біль тощо. Коли ми торкаємося землі, відбувається буквально приплив вільних електронів із поверхні землі, які допомагають нейтралізувати вільні радикали і зменшити гостре і хронічне запалення. Дивно, наскільки ми відірвані від землі. Деякі люди, я думаю, можуть тижнями не торкатися землі своєю шкірою. Не дивно, що у багатьох людських тілах так багато напруги, стресу та болю. Ми просто втратили зв'язок із тим, звідки ми походимо. Нам треба повернутися на землю, ходити босоніж, їздити на природу, наблизитися до землі та відчути заспокійливий вплив на наш організм. Коли ми торкаємося землі, відразу ж ліва півкуля мозку заспокоюється. Земля сповнена електронів, і ці електрони діють як антиоксиданти, обеззброївши вільні радикали, які нас старять. Є багато переваг у дотику до землі. Кілька років тому я перевірив, як впливає на мене довкілля. Я купив простий вольтметр і перевірив, скільки вольт проходить через моє тіло, коли я був удома. Було близько два і п'ять вольт. Це, ймовірно, було через світло, телевізор, Wi-Fi і так далі. Потім я торкнувся свого комп'ютера, і напруга трохи збільшилася. Але потім я вирішив підключити свій ноутбук для зарядки, приступивши до перевірки напруги. На мій шок, через моє тіло пробігло сто сорок вольт, я буквально вмикався в розетку. Так що, як ви знаєте, я рідко використовую свій комп'ютер, коли він заряджається. Я просто спочатку заряджаю його, а потім використовую.
Якщо ви користуєтесь комп'ютером, коли він заряджається і відчуваєте головний біль, затуманеність розуму чи напругу в тілі, швидше за все, причина саме в цьому. Торкаючись землі все більше і більше, ви розряджаєте накопичений позитивний заряд у своєму тілі. Ваші клітини розслабляються і ви відчуваєте позитивні зміни. Група вчених і команда з лікарів вивчали всі відомі людству біологічні маркери, наприклад, рівень кортизолу, рівень білірубіну, рівень частоти серцевих скорочень, варіабельність частоти серцевих скорочень, рівень дихання, рівень лейкоцитів і так далі. Потім вони спробували визначити, чи є різниця між заземленням, мається на увазі стояння прямо на землі босоніж, або торкання землі будь-яким чином голою шкірою, і відсутністю заземлення, мається на увазі носіння кросівок на гумовій підошві або щось таке. І так, існує велика різниця в усіх біологічних маркерах між заземленням та відсутністю заземлення. Один із найкращих способів заземлитися у воді, в озері, в річці чи в океані. Скажу з власного досвіду, для мене перше, що потрібно зробити, якщо я відчуваю себе відключеним фізично, емоційно чи розумово, це стрибнути в море. Через кілька хвилин все заспокоюється, все очищується і в моє тіло входить розслаблення. Заземлення перезавантажує наші тіла. Станьте босоніж і впріться руками в землю. Доберіться до пляжу, пориньте в море або стрибніть в озеро і відчуйте різницю самі. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.